Солом'яний бичок. Були собі дід та баба. І були вони дуже бідні. От баба й каже діду: "Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка й осмоли його смолою". Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу. Я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки ох, задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповідає бичок. Ведмідь і каже: О, коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Ведмідь схопив бичка за бік та давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, о, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг він того бичка за собою бозна куди. От баба прокидається, а бичка й немає. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він же додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди, іди, спіймай його". Дід вискочив, віддер ведмедя і закинув його у льох. От на другий день, ще засвітла, баба вже набрала кужелю й погнала бичка пасти знову. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки я ох, задрімала.
Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений, відповів бичок. Вовк і каже: Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смоли віддерти, та й прилип. Прокинулась баба, а бичка не видно. Мабуть, мій бичок додому пішов. Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб кинув. Знову погнала баба бичка пастись, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо кляті хорти трохи шкуру не зідрали, каже лисичка. Бери, відповів бичок. Схопилася лисиця зубами за бичка та й зав'язла. Побачила це баба та давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. А наступного дня й зайчика піймали. От ведмідь і каже діду: Дід, випусти мене на волю, я за це багато меду тобі принесу. Дід і відпустив ведмедя на волю, тому що насправді він був добрим, давно охолов і вже перестав сердитись на звірят. От і вовк каже діду: Дідусю, відпусти мене теж, я тобі цілу отару овечок прижену. Відпустив дід і вовка. Коли лисичка, сестричка, виткнула свою мордочку і каже: Відпусти мене, дідусю, я тобі і гусей, і курей принесу. І лисичку відпустив дід. Тут і зайчик наважився. Дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти мене на волю. Відпустив дід і зайчика. Вранці, ще сонечко не встало, хтось до діда у двері шкребеться.
Баба прокинулась. Діду, діду, піди, мабуть, подивись-но. Вийшов дід. А то ведмідь вулик меду приніс. Узяв дід мед, тільки но ліг, аж у двері знов. Дер-дер. То вовк повний двір овець нагнав. Незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці, а зайчик приніс сережок та намиста доброго. Зажили дід та баба так, що й не треба краще. А звірі інколи навідувались до старих, помагали та приходили поласувати бабусиними пиріжками.